Всім привіт! Мене звати Анастасія. Я провідний викладач Академії ка пе ем та Міжнародної школи ай бі ес. Сьогодні ми розберемо тему стайлінг. Підписуйся на наш аккаунт, щоб не пропустити топ лайфхаки та поради від наших викладачів. Стайлінг – це допоміжні засоби, які допомагають нам у виконанні зачіски. Але стайлінг не лише залежить від виконання вашої зачіски і чистоти роботи. До стайлінгу можуть відноситися усі допоміжні засоби, які використовуєте у процесі роботи та після роботи. Якщо, наприклад, ми розберемо термозахист, це теж є допоміжний стайлінг, який допоможе нам не тільки захистити волосся, але і допомогти у виконанні зачіски. Наприклад, ми можемо використовувати спрей віск, який допоможе нам згладити наші чешуйки волосся та прибрати пухнастість з волосся. Також для придання додаткового об'єму ми можемо використовувати спеціальну пудру для об'єму, яка нам допоможе не тільки підняти та зробити добрий прикорневий об'єм, але і зробити у нашій зачісці чистоту роботи. Також ми можемо використовувати сольовий спрей для розбирання текстури у наших зачісках. Але не тільки стайлінг залежить від чистоти вашої роботи у зачісці, це залежить також ще, скільки ви прочесуєте волосся перед тим, як його накрутити. Тому дивіться за нашими порадами і дізнаєтесь багато цікавого. Сподобалось відео? Тоді чекаємо нові запитання, які будуть вам корисні.